Я щось не обоначила. Се мы таку канавку переходжували. Не йде. Не. Принцеса дораз ся ще й буде перевертати у воді. Я знаю, вы там будете обзывати: йой, коням студено, коням холодно. Повірте мені, коні, якщо замочили ноги до колін, там ніч страшного не є. То, што вони мало ноги посполокали, там страшного ніч не є. То худоба, то коні, вони ходять по воді узимку, їм пофіг, там різниці нема. Там ніч страшного не є.